Слава Україні! Українці! Наша держава Україна – велика держава! Але сьогодні серце України б'ється тут, на Михайлівській площі. Сьогодні тут Україна! І сьогодні ми стоїмо на передовій. Наше завдання, я повторюю, сьогодні ми залишаємося на Михайлівській площі. Ми стоїмо тут вночі, всі разом, громадські діячі, студенти, політичні партії. Ми єдині, нас ніхто більше не зможе роз'єднати. Ми стоїмо тут цілу ніч, і ми сподіваємось, що кияни будуть ще підходити і підходити. До речі, я прошу людей з тої частини площі переходити сюди до нас, щоб вся Михайлівська площа була повна нами, повна киян. А завтра о дванадцятій годині дня ми оголошуємо наступ. Наступ на Януковича, наступ на банду. Банду геть! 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 Шановна громада, ми збираємося і тут, і біля пам'ятника Шевченка в дванадцятій загальний збір. Щоб ви знали, я вже про це повідомляв, що у Львові усі ректори оголосили, що їхні вузи оголошують страйк і створюють страйкоми. У Львові без... У Львові Беркут відмовився виконувати накази свого керівництва і йти проти людей. Це тільки перші ластівки. Вже багато хто з партії регіонів виходять, депутати з партії регіонів. Процеси пішли, наша сила є велика, нас не зламати. І тому я закликаю всіх цієї ночі. На нас дивиться не тільки вся Україна, на нас дивиться весь світ. Зараз проходять переговори з послами європейських держав. Я думаю, вони приїдуть сюди і виступлять тут, на тому Майдані. Весь світ дивиться на нас. Ми повинні бути відповідальними за ту місію, яка є на нас. Тому стоїмо до перемоги! Стоїмо до перемоги! Стоїмо до перемоги! Стоїмо до перемоги!
Наша вимога! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа!
Сьогодні стоїмо, збираємо сили, а завтра в наступ, завтра повернемо собі Майдан! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Не забываем про сегодня!